Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Знову ж таки, дійсно серце наше переповнене вдячністю нашому Господу за те, що Він відкрився нам в своїй любові. Те, що дійсно кожен з нас, він знає особисто свого Творця, він знає свого Спасителя. І ось сьогодні, коли ми залишили всі наші турботи, наші щоденні речі, і зібрались на цьому місці, Бог дещо хоче від нас. Що Бог сьогодні очікує ось цей час від кожного з нас? Як ви думаєте? Слухати Слово Його. Бо хоче, щоб ми були покірні Його Слову, були слухняні Його Слову, були виконавцями Його Слова. Звичайно, Він чекає від нас також і хвали, поклоніння, прославлення. Але сьогодні, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми розважаємо над ним, в першу чергу Господь хоче, щоб це Слово, воно не пройшло мимо наших вух. Але все ж таки, щоб воно було посіяно в наших серцях і дало плід. Хочу разом з вами читати Слово Боже. Два місця з Писання. Хто має Слово Боже, хто має нові заповіти, відкриємо разом і будемо читати. Перше місце – це є Євангелія від Марка, десятий розділ, сорок другий по сорок п'ятий вірші написано так. Євангелія Марка, десятий розділ, <clears throat> сорок другий і по сорок п'ятий вірш. А Ісус їх покликав і промовив до них: Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами. Але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас хоче бути першим, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. І друге місце дуже схоже. Воно є записано в Євангелії від Луки, двадцять другий розділ з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірші. Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, з двадцять четвертого по двадцять сьомий. І сталося між ними змагання, котрий з них вважатися має за більшого. Він же промовив до них: царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви. Хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший, бо хто більший? Чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує? Чи не той, хто сидить при столі? А я серед вас як службовець.
Питання першості. Питання того, хто більший з учнів, він досить часто обговорювався серед них. Учні, які вважали, що вони вже достатньо часу провели з Христом, близько трьох років, які були з Ним, чули Його, учні, яких посилав Христос, які робили чудеса, зцілювали, виганяли демонів. Так чи інакше, розуміючи, що вони вже мають певні здобутки, певні надбання, кожен з них він почав думати, хто з нас є більший? Ось нас є дванадцять. І що цікаво, вони почали дискутувати між собою, і вони почали приводити кожен свої аргументи. Чому він є кращий за інших? Чому він має бути більшим від іншого? І, мабуть, ці аргументи були досить об'єктивними. І, мабуть, в кожного з них було багато цих здобутків, коли кожен він міг похвалитись, що він зробив, служачи Ісусу Христу. Скільки, можливо, він демонів вигнав, чи скількох він людей зцілив. Ці дискусії приводили навіть до того, що Матвій пише, що мати двох синів своїх, Якова і Івана, синів Зеведеєвих, вона прийшла до Христа. І вона прийшла напряму до Христа і каже: Ісус, в мене є одне бажання до Тебе. Я хочу, щоб мої учні, ті, які пішли за тобою. Один сів в небі праворуч, а інший сів ліворуч. І Писання каже, коли інших десять почули це, вони дуже обурились. І були дуже і дуже серйозний час з'ясування стосунків. А чому це ви вирішили, що ви є кращі за нас? Чому це ви вирішили, що ви маєте бути першими? Знаєте, коли ми читаємо ці два тексти, вражає те, що обидва цих уривки, обидві цих сцени, вони відбулись незадовго до страждання і смерті Ісуса Христа. Ось цей випадок в Марка, який ми прочитали, він відбувся за короткий час, коли Христос, він відправився в Єрусалим, знаючи, що він йде на хресну смерть. Інший випадок, який ми прочитали в Євангелії Луки, він взагалі відбувся за один день до смерті, до розп'яття Ісуса Христа. Вже після таємної вечері. І здається, таємна вечеря, де було сказано стільки важливих речей до учнів, де Христос, Він говорить про те, що про тіло, про кров, про заповіт у Його крові, про Його страждання, про Його смерть. Коли Христос, Він миє учням ноги, коли Він дає заповідь любові, любити один одного, попри це все, їх значно більше цікавить питання, хто з них буде більший.
І здається, таке складається враження, що ну, вони якби жили в якомусь іншому вимірі, ніж те, до чого хотів привести їх Христос. Умовно кажучи, їм було байдуже, що відбувається в житті Христа, що Він переживає і що Його очікує. Вони жили виключно своїми мріями, своїми планами, своїми цілями. Попри це все, що вони ніби слухали Христа, але так чи інакше, бажання з'ясувати, хто з найбільший, домінувало в їхньому серці. Ось цей гріх, він надзвичайно міцно вкорінився в серцях людей. Бажання бути першим, бажання підніматися в положенні. Ось цей гріх гордині, він достатньо міцно вкорінився в серцях людей. Одного разу, коли ще був малим хлопцем, я любив дивитись по телебаченню одну програму. Я завжди з нетерпінням чекав, і це була програма, яка називалась «Що, де, коли». Був такий відомий ведучий Володимир Ворошилов, який заснував цю програму. Коли мудрі люди світу цього, вони сідали шість людей, і вони знаходили відповіді на запитання, які присилали телеглядачі. І ось одного разу хтось з телеглядачів написав таке питання. Назвіть найбільшу відмінність між водою і людиною. І ось цих шість мужів, мудрих мужів цього світу, вони почали думати, шукати варіанти, але так чи інакше їм не вдалося знайти відповіді. Я пригадую відповіддю на це питання, яка найбільша відмінність між водою і людиною, це те, що вода, вона завжди шукає там, де нижче. А людина, вона завжди шукає там, де вище. Каже, вода – це та річ, яку ти, каже, вилиєш, і вона завжди заповнює речі, які є нижчими. Каже, це дуже-дуже відрізняє людину, бо людина в будь-якій ситуації, вона намагається якомога вище піднятися. Хоча би трішки, хоча би трішки змінити своє положення. І ось це десь відповідь, вона багато в чому характеризує людину. Ось цей гріх, бути першим, бути вищим, він, на жаль, домінує сьогодні в багатьох людях. І коли ми дивимося на, на і аналізуємо, коли з'явився цей гріх, оцей гріх першості, цей гріх гордині, ми знаходимо, що Біблія каже, що він ще з'явився тоді, коли не було ще людини. І взагалі це був фактично перший гріх, про який Біблія описує.
І це був гріх, коли один з найпрекрасніших ангелів, який мав ім'я Син Зорі, Люцифер, той, який мав особливе місце серед всіх ангелів, в його серці ось народився цей гріх. Будучи невдоволеним своїм положенням і маючи бажання бути рівним Богові, піднятись до рівня Бога, він звів третину ангелів, вчинивши бунт проти Бога, за що він і був і скинений на землю самим Богом. Ось де цей гріх, він бере початок. І коли ми сьогодні аналізуємо більшість війн, конфліктів, суперечок, які є сьогодні в світі, в основному причиною всіх цих конфліктів і війн це є бажання одних людей панувати над іншими. Комусь колись захотілося панувати цілим світом, і він збирає військо, він йде війною для того, щоб завоювати весь світ. Комусь захотілося з володарів цього світу керувати всім материком. І він воює з іншим, намагаючись їх підкорити собі. Два племені, які живуть поруч, здається, і можуть співіснувати, але так чи інакше вони воюють між собою, намагаючись здобути панівне становище серед інших, намагаючись впливати на інших. І що цікаво, цей гріх, він проник до найменших груп людей. І він проник, проник так само і до учнів Ісуса Христа, до людей, які, здається, ходили вже три роки за Христом, які слухали ці слова благодаті. Але так чи інше, в їхньому серці народжувалося бажання знати, хто з них є більший. І не просто народжувалося, але вони хотіли панувати, керувати і бути вищими над іншими. Коли ми дивимося на Христа в даному випадку, знаєте, коли ми чисто по-людськи, ми, мабуть, поступили значно жорсткіше з цими учнями. Ми, мабуть, сказали, знаєте, учні, скільки можна ходити, слухати слова проповіді і в той же час думати про себе. Думати тільки про себе. Учні, схаменіться, зупиніться, просніться. Що ви робите? Мабуть, ми вигнали б таких учнів. Але знову ж таки вражає відношення Христа до них. Христос знову ж таки з любов'ю і з терпінням Він намагається виправити їхнє розуміння щодо того, як панувати, ким бути більшим чи кому бути першим. І що цікаво, Він звертається до них, знаючи їхню проблему, Він є той, хто сам їх кличе до себе і каже, слухайте, друзі, ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть.
Ви знаєте, як вони здобули це? Як вони здобули це панівне становище над іншими? Це сталося або за рахунок їхньої зброї, або за рахунок їхньої сили. Це, можливо, сталося за рахунок їхньої мудрої, людської мудрості чи обману, чи, можливо, якихось інших речей. Ви маєте неправильну уяву. Звертаючись до учнів, він каже, ви маєте неправильну уяву про великих і перших в Царстві Божому. Великі і перші в Царстві Божому, вони не здобули собі це становище завдяки цим речам. Не завдяки силі, не завдяки зброї. Ні. Не так буде між вами. Тобто Христос каже, знаєте, відкиньте цю ідею. Відкиньте цю ідею світського, світського панування, яка несумісна просто з Божими принципами. Але Він каже, ну, знаєте, я хочу бачити дещо інше в ваших стосунках один з одним. І далі він продовжує і каже, знаєте, якщо ви хочете бути великими, якщо ви хочете бути першими, то будьте для інших слугою. Будьте для інших рабом. Я не знаю, що думали в цей час учні, як вони намагались пов'язати ось бути великим і бути слугою, як це взагалі це речі, які несумісні, здається. Бути першим і бути рабом. Ні, Господь, щось ти не це говориш. Але насправді Христос, Він каже, ви знаєте, я маю дещо іншу модель стосунків, яку я хотів, щоб вона була між вами. Хто такий слуга? Христос каже, будьте слугою. Хто такий слуга? Коли ми взагалі думаємо про слугу, ми змальовуємо собі картину якоїсь такої непримітної людини, мовчазної, бідної, яка просто виконує чиїсь доручення. І один із словників, він говорить, що слуга – це людина, яка знаходиться на службі у кого-небудь для виконання різноманітних завдань. Це людина, яка є обмежена в певних діях, обмежена в певних своїх бажаннях. А це людина, яка живе заради інших. Саме до такі стосунки якраз і закликає Христос своїх учнів. Він повністю хоче змінити їх мишлення, їх розуміння, що таке бути першим і що таке бути вищим. І він каже, друзі, ви хочете бути першими, станьте слугою для свого ближнього. Він сьогодні звертається сьогодні до церкви і каже, дорога церква, яке ми маємо сьогодні відношення один до одного? Чи ми є сьогодні слугами один для одного? Що означає стати слугою для ближнього?
А це означає, що свого ближнього я ставлю вище. Я готовий йому служити. Я готовий побачити його потреби. Я готовий прийти і допомогти йому в ці потреби. Я готовий служити своєму ближньому тим духовним даром, який Господь дав мені. Христос хоче, щоб зверну, забрати їхню увагу з самих себе. Щоб вони не думали тільки про себе. Але в стосунках, які пропонує Він, Він каже, центром цих стосунків має бути твій ближній, для якого ти маєш стати слугою. І тому Бог, Він хоче, щоб в кожному з нас і кожен з нас ми набули саме серце слуги. Щоб ми формували в собі ось це серце слуги до ближнього. Кожен з нас, який є в церкві, кожен з нас, він називається служителем, правда? Не тільки ті, хто, можливо, проповідують, не тільки ті, хто є дияконами, ті, хто є рукопокладеними, ті, хто є пасторами. Але абсолютно кожен з нас, він є служителем. І ось в тому слові служитель, корінь цього слова є саме слуга. Звичайно, не завжди це є просто. Звичайно, цей процес, він не завжди для нас є приємний. Нам набагато приємніше для нашої людської природи було би керувати кимось, правда? Нам приємніше панувати над кимось. Але аж ніяк не служити комусь. Аж ніяк не бачити потребу інших і спішити допомогти в цьому. Небажання не, не очікувати, що хтось має послужити мені. Але Христос каже, щоб ви бачили свого ближнього, і ви мали його за більшого, і служили йому. Як ми можемо здобути? Як ми можемо набути? Як ми можемо формувати в собі серце слуги? Декілька моментів, дуже коротко, на які би я хотів звернути увагу перше. Ми зможемо набути серце слуги, коли будемо послушні Божому поклику. Ми зможемо набути, формувати серце слуги, коли ми дійсно будемо послушні Божому поклику. Коли ми будемо розуміти, до чого Господь Він мене призвав, і, і там, де Він мене покликав, і там, де Він мене поставив служіння, я хочу бути вірним саме Йому. Це дозволяє кожному служителю на ниві Господній не розчаруватись. Це дозволяє десь не впасти в духовну кризу. Тому що я знаю, що там, де я працюю, там мене покликав Господь. І це не моя праця, а це є Його праця. А проблема починається там, коли люди, хороші люди, вони знаходяться не на своїх місцях. Коли хороші люди, хороші служителі, вони беруться за ту справу, яку їм не довіряв, не давав їм Господь. І саме там приходить розчарування, і саме там приходить криза. Тому ми зможемо набути серце слуги, коли будемо послушні Божому поклику. Ще одна річ, як ми можемо набути серце слуги, коли ми будемо щодня смиряти і впокоряти себе. Це дуже і дуже непростий процес. І це процес, знаєте, який буде тривати, мабуть, рівно стільки, скільки буде битись наше серце. Незалежно від віку, незалежно від стану, але нам прийдеться боротись з цим. І ми можемо досягнути ось того стану смирення, стану впокорення. Тоді, коли ми щодня будемо пізнавати нашого Господа. Коли ми щодня будемо більше і більше розуміти сутність і природу нашого Бога. Коли ми щодня будемо більше і більше бачити всемогутність нашого Бога, Його силу, Його прекрасну велику любов до мене. І саме ось це пізнання, воно дає мені правильне розуміння про Нього. І саме пізнання Бога, воно не дозволяє мені думати про себе більше. Як часто буває так, що, знаєте, наше его, наше я, наша ось ця гординя інколи, знаєте, шепче, так буває, ти знаєш, а тебе недооцінюють. А ти знаєш, мабуть, те положення, яке ти маєш в церкві, ти би мав бути десь вище. А ти знаєш, десь ось тому і з тому випадку повели з тобою недобре. А ти знаєш, ти є кращим ось за тих і за тих. Пізнання Бога, воно не дозволяє нам думати так. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, в десятому розділі, то Христос говорить так, сімнадцятий розділ, десятий вірш. «Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні були зробити». Пізнання, щоденне пізнання Бога, Його сутності, Його природи, воно не дозволяє нам думати більше про себе, ніж належить. Мені сподобався один приклад, який показує десь нас як людей.
ціну нашу, як людей. І він сказав, ось, хто вчився в школі, є така річ, як математичний дріб. І він каже, ось людина, це подібно до цього математичного дробу. Там одна п'ята, дві п'ятих, там три шостих. Хто вчився чи вчиться в школі, я думаю, ви добре знаєте, про що я говорю. І він каже, ось там вверху, над цією рискою, це те є, хто я є насправді. А ось внизу, в знаменнику, це те, що я про себе думаю. І ось ми дуже часто в людських очах виглядаємо так. Чим більше я про себе думаю, тим ось це число воно стає меншим. І чим менше я про себе думаю, як про велику, як про першу, наша цінність, вона зростає в очах Бога. І тому нехай Господь допоможе нам формувати в собі серце слуги, щодня пізнаючи Його, розуміючи, хто Він є, хто є цей Бог і хто я є. І ще один момент, завдяки якому ми можемо формувати серце слуги, це наша щоденна молитва про те, щоб Дух Святий Він працював в нашому серці і Він змінював нас. Щоб саме Дух Святий, який живе в моєму серці, Він глушив ось ці прояви нашого егоїзму, нашої гордині. Щоб ми, як діти Божі, більше давали йому простору і можливості діяти в нашому серці. І щоб саме Дух Святий Він нас смиряв і впокоряв перед Господом. Христос, закінчуючи свою настанову для учнів в сорок п'ятому вірші, Він показує в приклад себе. І Він каже, бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Іншими словами, Христос каже, друзі, я є приклад ось цього слуги людям. Наслідуйте мене. Ви тільки були зі мною три роки, тільки бачили, як я служу людям. Я прийшов в цей світ, будучи Богом всесильним, Творцем вашим. Я умалив себе, усмирив себе, впокорив себе, заради того, щоб послужити вам, послужити людям і дати їм спасіння. І тому, підводячи підсумок, Христос сьогодні звертається до нас і каже, я не хочу, щоб у вас були відносини, як в цьому світі. Я не хочу, щоб у вас відносини, вони базувались на тому, хто з вас сильніший, хто з вас кращий, чи хто з вас розумніший. Ні. Але я хочу, щоб ваші стосунки не були стосунки того, коли ми в першу чергу бачимо нашого ближнього, і ми хочемо бути слугою для нього. Ми хочемо служити йому. Ми хочемо бачити його потребу і допомагати йому в цьому.
Христос сьогодні закликає нас залишити ось ці світські стандарти стосунків і набувати в собі серце слуги, наслідуючи Його приклад життя, Його дії. Нехай Господь Він дасть нам ось це серце слуги, щоб кожен з нас ми служили один одному. Амінь.